Це в нас світлодіодна стрічка, яка закріплена на профілі УД. Це для гіпсокартону. Профіль має довжину 3 метри. І від нього, і від стрічки йде кабель ПВС 2 на 1 і йде он до того акумулятора. Це зараз підключено тимчасово, поки воно лежить на підлозі. Ну, ми дивимося, як воно працює, як світить. В подальшому ця конструкція буде закріплена ось на цю балку поперек гаража. Висота тут метра 3 з лишнім. І буде в розрив ПВС вимикач для того, щоб можна було підійти, вимкнути, вимкнути в будь-який час. Вимикач, відповідно, буде з цієї сторони. І таку конструкцію точно таку саму я робив, і замовникам сподобалось, так що буде і тут така сама.